У березні 2023 року парламентом було ухвалено Державну антикорупційну програму. Це складний системний документ для запобігання корупції. Фактично, ледь чи не вперше на такому високому законодавчому рівні був ухвалений документ саме для запобігання. Чому ми наголошуємо на тому, що це запобіжники корупції? Тому що ДАП, це скорочена назва Державної антикорупційної програми, вона містить більше як 1000 різних заходів для того, щоб упередити корупційні практики, корупційні ризики і в результаті запобігати корупції як такій. Безперечно, що ці заходи різні по своїй суті, але більшість з них – це складні міні-реформи, які мають впровадити органи влади. Інші ж, наприклад, це виконавчі дії більше, які органи влади, наприклад, мають зробити в короткостроковий період. До прикладу, провести аналітичне дослідження і вже за його результатами внести зміни до нормативно-правових актів для того, щоб змінити, до прикладу, якусь регуляцію в певній сфері. Сфери ДАП, з якими працює наша організація, це, до прикладу, охорона здоров'я, охорона культурної спадщини, містобудування, соціальний захист, освіта і наука, тобто ті пріоритетні галузі, в яких ми очікуємо важливих змін завдяки Державній антикорупційній програмі. Поряд з цим варто сказати, що логіка ДАП доволі конкретна. Ми маємо визначені в Державній антикорупційній програмі проблеми, маємо закріплені очікувані стратегічні результати і конкретні заходи, тобто як ми хочемо досягти цих результатів і вирішити ті проблеми, які на сьогодні є нагальними. Власне, після ухвалення Державної антикорупційної програми і адвокат, скажімо так, ДАП, це Національне агентство з питань запобігання корупції, і громадськість, яка працювала з НАЗК над розробленням Державної антикорупційної програми, отримали своєрідне завдання зірочкою, тому що потрібно було пояснити суспільству, власне, в чому цінність ДАП, яка мета і як люди можуть впливати на виконання антикорупційних заходів. Цей вплив може проявлятися у громадському контролі. Власне, для того, щоб вирішити це завдання, Національне агентство з питань запобігання корупції створило інформаційну систему, в якій інформує суспільство про те, як виконується Державна антикорупційна програма. Ця система створена за підтримки міжнародних партнерів, і вона справді є надзвичайно цікавою, якщо ви хотіли би дізнатися більше про те, яким чином органи влади, наприклад, Міністерство охорони здоров'я чи Мінінфраструктури, виконує антикорупційні заходи, які покладені на них Державною антикорупційною програмою. Система, яка створена НАЗК для інформування про виконання Державної антикорупційної програми, називається Інформаційна система моніторингу реалізації антикорупційної політики. Складна назва, трішки складна структура, але насправді рекомендуємо з нашою допомогою, в тому числі в ній розібратися для того, щоб отримувати вичерпну інформацію про ДАП.
Тут варто додати, що система зроблена як з закритою частиною та відкритою, публічною, якою, власне, ми можемо користуватися. Закрита ж частина, вона передбачена для спілкування органів влади та НАЗК, тобто органи влади, міністерства передають через цю систему інформацію НАЗК про те, як вони виконали або, на жаль, не виконали певний антикорупційний захід. НАЗК опрацьовує цю інформацію і публікує на портал ту публічну частину, яка нам доступна. Завдання, які виконує публічна частина інформаційної системи про моніторинг реалізації антикорполітики, вони є доволі широкими. І найперше з них – це, звісно, отримання базової вичерпної інформації про виконання антикорупційних заходів. Цією інформацією можуть користуватися як громадяни для того, щоб здійснювати громадський контроль, так і, до прикладу, в своїх професійних цілях журналісти або громадські об'єднання, професійні спілки, яких цікавить, коли ми отримуємо ті очікувані зміни, які передбачаються ДАП. Крім того, безперечно, це одне з завдань програми – це відображення щоквартального і щорічного моніторингу й оцінки, тому що це функція покладена на НАЗК, і НАЗК публікує інформацію про те, який є прогрес, регрес у заходах і де органам влади варто звернути увагу на те, щоб покращити виконання ДАП і зробити ефективним досягнення тих результатів, які передбачаються. Що важливо, в інформаційній системі є система зворотнього зв'язку, так звана, тобто відгук громадськості. Цей розділ, просимо на нього звернути увагу, оскільки саме громадянин через свій електронний підпис може зайти і залишити відгук про те, що його думка, наприклад, відрізняється від того, як орган влади звітує про виконання програми. Якщо ми перейдемо на практичний кейс, наприклад, згадаємо, що одним із заходів ДАП, який виконує Міністерство охорони здоров'я, це впровадження прозорих конкурсних процедур з обрання керівників лікарень, то тут відгук громадськості насправді грає ключову роль, тому що ніхто, крім тих мешканців, які живуть на певній території, так не знає краще, як було обрано чи призначено керівника конкретної лікарні. І ви можете лишити відгук у системі про те, що маєте інформацію про проведення конкурсу або навпаки про його відсутність, і ця інформація, надана вами, допоможе НАЗК зробити висновок про те, чи справді захід був виконаний, або ж ми ставимо там умовну галочку, а насправді на практиці ситуація не змінилася. Тобто можливість зворотнього зв'язку – це також спосіб громадського контролю, до, власне, якого ми заохочуємо з використанням даних цієї системи. Отже, якщо ввести в пошуковий рядок Гугла назву «Державна антикорупційна програма», інформаційна система, То одним із перших, що запропонує посилань Google, буде лінк саме на інформаційну систему моніторингу реалізації державної антикорупційної політики. І, власне кажучи, це та система, про яку ми спілкуємося. Тут ми можемо побачити виконання тієї самої тисячі плюс антикорупційних заходів. Як бачите, прогрес виконання заходів показується станом на сьогоднішню дату, тобто дата буде змінюватися залежно від того, коли ви переглядаєте цей веб-портал. І бачимо, наприклад, в розрізі по топ-головних виконавцях. Відсотки показують, наскільки виконавці на сьогодні виконали заходи ДАП. Тут, якщо перейдемо далі, то побачимо також цю інформацію в розрізі пріоритетних сфер запобігання протидії корупції. Для того, щоб нас не лякали певні цифри, напевно, слід зважити, що виконання заходів ДАП передбачене до 2025 року. Тобто в нас ще є запас і сподіваємося, що органи влади не долужать ті заходи, які на сьогодні є невиконані. На конкретному прикладі, до прикладу, охорона здоров'я як сфера пріоритетна, ми можемо розглянути детальніше заходи, над якими працює МОЗ та інші ЦОВи в галузі охорони здоров'я. Бачимо, що ці заходи спрямовані на вирішення 7 ключових проблем, очікується 23 стратегічних результати, і усього МОЗ працює над виконанням 114 заходів. Кожен із цих заходів прив'язаний до конкретної проблеми. Якщо ми опустимося нижче в системі, то бачимо їх перелік. Наприклад, проблема про те, що електронна система охорони здоров'я недостатньо інтегрована з іншими базами даних, і це створює можливості для певних зловживань в цій сфері. Ця проблема вирішується завдяки ряду ОСРів, так званих, тобто цих самих очікуваних стратегічних результатів, за кожним з яких є певна кількість заходів, які ви також можете бачити, якщо навести курсор, наприклад, на конкретний ОСР. Також є проблема, скажімо, про недостатньо прозорі процедури добору кадрів в заклади охорони здоров'я, які створюють можливості для проявів корупції. Що тут мається на увазі? Є у нас два очікуваних результати на вирішення цієї проблеми. Перший із них розглянемо як один із прикладів про те, що функціонує єдиний веб-портал вакантних посад у державних і комунальних лікарнях. Тобто ми клікнули на очікуваний результат і відкривається сторінка, де описується, що саме буде завдяки виконанню тих заходів, які належать до цього результату. І тут уже конкретно бачимо перелік заходів, тобто ми доходимо до безпосередніх дій, які має вжити виконавець Міністерства охорони здоров'я. Очевидно, що кольорова гамма нам відразу вказує на те, який статус наразі є у цих заходів.
Перший із них – це розроблення і подання Кабміну проекту постанови, який має бути затвердження положення про створення єдиного вебсайту вакантних посад. Що тут мається на увазі? Фактично, це сайт, на якому мають публікуватися усі вакансії в лікарнях, і в тому числі вакансії на керівників, да? Тобто те, що нам є найбільш пріоритетне в контексті проведення конкурсного відбору керівників лікарень. Червоний колір вказує на те, що захід зі статусом на сьогодні не виконано. Проте варто сказати, що внизу, так, на цій сторінці, на цій інформаційній картці конкретного заходу ми бачимо хід або так званий результат виконання, який оновлюється з певною періодичністю. До прикладу, внизу в результати моніторингу в розділі «Щоквартально» видно, що останнє оновлення цієї інформації було в лютому 2024 року. Можемо уточнити, що положення на виконання цього заходу було ухвалено насправді не так давно, і ця інформація в порталі буде оновлена. Звертаю увагу на кнопку, яка є про відгук громадськості, тобто ми, як громадяни, можемо лишити свій відгук про виконання цього заходу зараз або далі впродовж того, як цей захід буде виконуватися, тому що насправді строк його виконання по ДАП завершився, але, наприклад, ми, як громадська організація, яка проводить моніторинг виконання ДАП, не виключаємо з поля зору цей захід, доки він не буде виконаний. Тобто, попри завершення строків, якщо захід не виконаний, ми за ним слідкуємо. І внизу ви так само можете побачити в лінк на звіт, який наша організація запропонувала щодо виконання цього заходу станом на листопад 2023 року, але плануємо також тут додати оновлену інформацію. Отже, з тієї інформації, яку ми сьогодні почули про інформаційну систему моніторингу Державної антикорупційної програми, ми можемо запропонувати такі декілька ключових точок, до яких закликаємо долучатися наших колег з громадського сектору і, звісно, журналістів. Передусім, це використовувати цю програму в своїй професійній роботі. Будь ласка, інформація наявна, багато даних про те, з чого все починалося, так, про описи проблеми і куди ми маємо прийти. Відстеження цього шляху – це адвокаційний вплив на органи влади. Якщо ми робимо проблему видимою, органи влади так чи інакше вимушені звертати на неї уваги. Тож сподіваємося, що ресурс буде справді вам корисний.